Після новорічних свят хочеться звичайної нормальної їжі, тому готуємо сьогодні пасту болоньєзе. Спочатку ріжемо цибульку ріпчасту, бажано кубиками, але вже то як піде. Також готуємо на варочній поверхні дві кастрюльки, в одній у нас закипає водичка, а в іншій ми будемо обсмажувати цибульку до золотавого кольору. Як тільки закипіла водичка, підсолюємо її і варимо спагетті. Тим часом посолимо і поперчимо нашу цибульку, яка обсмажується, а також додамо пів ложечки цукру. Обов'язково треба все періодично помішувати. Як тільки звариться паста, треба її відсідити, щоб прибрати зайву вологу. А тим часом цибулька обсмажилася і ми додаємо курячий фарш. Додаємо чорний перчик, додаємо трошечки водички, так, щоб покривало наш фаршик, і будемо хвилин п'ятнадцять тушити. Через п'ятнадцять хвилин додаємо соус болоньєзе. Його можна самотужки зробити з помідорчиків, а можна і придбати так, як я, готовий. Додаємо вершкове масло і знову під кришечку тушимо ще хвилин п'ятнадцять. Об'єднуємо соус разом з пастою і тушимо ще хвилинки три. Після чого швиденько сервіруємо, бо родина вже голодна. Зі спагетті робимо начебто таке гніздечко, обов'язково притрушуємо все смачненьким сиром і вуаля, наша вечеря готова. Всім смачного!